Євангелія на щодень. 26 вересня, Марко 11, 11-23. І війшов у Єрусалим у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, то вийшов з 12 у Витанію. Наступного дня, коли вони виходили з Витанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та підійшов до неї, окрім листя не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І, озвавшись, промовив до неї: «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А учні його чули це, і приходять вони в Єрусалим, і, війшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували в храмі, перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів. А й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав їм, казав їм: «Хіба не написано, дім мій домом молитви назоветься і для усіх народів, а ви з нього зробили печеру розбійників?» Почули це первосвященники і книжники та й шукали, як його погубити, але боялися його, бо весь народ подивляв його повчанням. Увечері ж вийшов поза місто, проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому: «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповідь сказав їм: «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі: двинься і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так. Увійти до храму мають право і навіть обов'язок злодій, шахрай, убивця, невдаха, брехун, розпусник, скандаліст, релігійний і моральний грабіжник. Але з храму має вийти чиста, чесна, відповідальна, стримана, правдолюбна, свята людина. Зустріч із Богом у храмі, слухання Його під час молитви з метою навернення – достатня причина продовжувати будувати храми. Але інколи храм приходять зовсім не думаючи про навернення, про молитву, про слухання Бога. Приходять торгувати щось у Бога. І тоді Бог, імовірно, перестане дивитись на це спокійно, бо Він любить людину і хоче її навернення. Господи, навчи мене шанувати кожен храм як місце молитви і зустрічі з Тобою.